Таке відчуття, наче сів за кермо інопланетної тарілки. Це щось новеньке. І так, друзі, сьогодні у нас на огляді незвичайний автомобіль, незвичайна B M W. Це автомобіль B M W i три, і що саме цікаве, це автомобіль в модифікації Rex. Що це таке, з чим його їдять, сьогодні детально розповімо у нашому відеоогляді. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, концерн компанії B M W взявся за виробництво електромобіля. Ні для кого не секрет, що зараз електромобіль – це автомобіль майбутнього, і практично всі виробники, е, великих, е, концернів стараються, е, створити свій електромобіль. Але B M W пішли далі і зробили електромобіль. Багато хто путає його і називає цей автомобіль гібридним, але це неправильно, тому що це електромобіль, який має Д В С, тобто двигун внутрішнього згорання, який працює як генератор для підзарядки електробатареї. Тобто це електромобіль з подовженим запасом ходу, і так буде правильно казати. Так як це електромобіль, відповідно, практично всі ці автомобілі використовують при виробництві своїх авто екологічні матеріали. Зокрема, ми можемо спостерігати це тут. Так як це електромобіль, у нас немає типових воздухозабірників бе ем вешних, але вони залишили ці форми, щоб в потоці ви все одно розуміли, що за вами чи перед вами їде все одно автомобіль марки B M W. От, звісно, що цей кузов кардинально відрізняється від всіх інших кузовів, тобто він не схожий ні з трійкою, ні з п'ятіркою, ні з сіміркою, ні з X, ні з X-версіями. Це просто новий автомобіль від марки B M W. Ну і в цьому його суть. Комусь кузов подобається, комусь не подобається. В багатьох він викликає спірні емоції, але погодьтесь, як-не-як, байдужим цей кузов не залишає абсолютно нікого. З приводу дверей цього автомобіля досить таки цікава наступна ситуація. Перш за все, у нас безрамні вікна. Ми можемо це спостерігати. При відкритті дверей у нас приопускається скло, і коли ми його закриваємо, дотяжки піднімають його вверх. Досить таки зручно, цікаво, як воно буде себе вести взимку в великі морози, але в принципі зараз ви бачите, яка у нас погода, і е, ніяких проблем з герметичністю взагалі немає. Я не шарю, як відкриваються двері в цій машині. Ага, отак, ти поняв? Давай тепер знімай, я зараз розкажу. Друге, з приводу дверей цього автомобіля і, в принципі, заднього ряду сидінь. Він є, але він є доволі в нетиповому розумінні. Чому? Тому що власники Лади двадцять один нуль вісім мене зараз прекрасно зрозуміють. Тут відкривається передній ряд сидінь, але щоб відкрити задній ряд, ручка знаходиться в салоні. Тобто вона знаходиться не ззовні. Ззовні ви не відкриєте ніяк задні двері, і відповідно вам в будь-якому випадку потрібно відкривати передні, щоб відкрити задній ряд сидінь. Чи достатньо там місця? Ну, зараз я вам Швиденько залечу і продемонструю. В принципі, для комфортного пересування в чотирьох цей автомобіль повністю задовольняє всі абсолютно потреби. Я сиджу, тут є, в принципі, ще місце, хоча з урахуванням того, що передній ряд він доволі таки відсунутий назад. Місця вистачає, да, нічого зайвого, все акуратненько, чистенько, виконано ось в таких, бачите, екологічних матеріалах. Все стримано, витончено, ну і, в принципі, в улюблених традиціях B M W все якісно і круто. Пройдемось по салону цього автомобіля. Багато хто вважає, що в електромобілів, зокрема в B M W i-серії, замало місця в салоні. Розвіємо ваш міф, тому що задній ряд ми вам вже показали. Пройдемось по передній частині. Місця більше, ніж достатньо. Достатньо, і я вам скажу навіть більше, місця тут приблизно так само, як і в B M W третьої серії. Да, трішки менше, ніж у п'ятої, але, в принципі, ви тут сидите абсолютно комфортно. Що саме цікаве, якщо у вас є собака, можливо, навіть той самий лабрадор, то ви можете його спокійно посадити собі перед собою, тому що місця на передній торпеді в автомобіля просто вагон. Ви там можете складати документи, я не знаю, ви там можете <laughs> деякі свої речі залишати, ну просто дійсно місця тут більше, ніж достатньо. Як заводиться автомобіль, також доволі нетипово, тому що тут потрібно слухати звук. Зараз ми замремо, я думаю, звук буде передано. Все, автомобіль у нас завівся. Ну, звісно ж, як-не-як без типового звуку чеку, помилки в B M W, він присутній завжди, це нормально. З приводу мультимедії, всіх цих кнопочок скажу вам так. Хто раніше володів автомобілем B M W, не змінилося абсолютно нічого. Інтуїтивно все зрозуміло, точно та сама ен бе те-шка, точно все те саме керування кнопками, все чітко зрозуміло, без ніяких новинок, без нічого такого не зрозуміло. Ну, але єдине, що замість екрану у вас, замість, точніше, приборної панелі, у вас електричний екран. Ну, типу, да, але я думаю, до цього дуже швидко ви звикаєте. Однозначно, типу, цей автомобіль взагалі, він, в принципі, був створений саме під е, міські от, реалії. Якщо ви їздите на роботу, з роботи, по місту, десь виїхати, забрати дитину з садочка чи з'їздити в магазин, цей автомобіль забезпечує повністю всі ваші потреби. В нього відносно великий кліренс, в нього хороший запас ходу, плюс е, гібридна установка дає вам можливість взагалі мандрувати на цьому автомобілі навіть на великій відстані, тому що у вас є е, об'єм баку об'ємом е, дев'ять літрів, якого вам достатньо для того, щоб заправитися, якщо у вас сіла електробатарея, і подолати ще певну відстань. Ну, а відповідно його вистачає десь на сто п'ятдесят кілометрів. Ну, а якщо ви йдете по трасі, я переконаний, що на таких відстанях ви в будь-якому випадку зустрінете ще одну заправку і зробите дозаправку. Тому B M W i три R X – це міський автомобіль однозначно, але він дає вам можливість поїхати на ньому і кудись далі, якщо в цьому виникне така потреба.
Давай про дизайн. А тобі не будемо жопу гріти, бо в тебе нема подогріва. <laughs> Мінуси. В кожної людини мінуси свої. От, наприклад, для мене мінус – це те, що тут не чутно роботи двигуна внутрішнього згорання. Звісно, це діло звички, але коли ти сідаєш, їдеш і ти тільки чуєш шелест резини, якщо це літо, так, і якщо це зима, то як рипить сніг під колесами, але не чуєш звуку двигуна, це трішки лякає і якось це доволі таки незвично. Але знову ж таки, повторюсь, це виключно діло звички. Ну і плюс незвично те, що тобі постійно потрібно думати про те, де тобі зарядити автомобіль. Хоча я спілкувався з власниками цих авто, які вже їздять на них не один рік і не два. Для них це не складає абсолютно ніякої проблеми. Є купа док-станцій, купа зарядок по місту і взагалі, в принципі, в різних областях нашої країни, де можна заряджати ці автомобілі. Але все одно в будь-якого власника цих авто параноя на початку експлуатації завжди є. Чи вистачить мені зарядки і де мені заряджатись. Хоча по факту це не проблема слова зовсім. Однозначно, я б рекомендував таку автівку собі розглядати саме під пригон з Америки, тому що в Україні зараз особливо ці автомобілі тримаються в досить таки великих цінах, і відповідно ринок у нас починається на такі варіанти від двадцяти двох тисяч і вище. Якщо розглядати такий автомобіль під пригон, його можна собі привезти в ціновій політиці п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів. Тобто зекономити досить таки значну суму і плюс обрати автомобіль вже з побажаннями, тому що, зокрема, цей автомобіль у нас в хорошій комплектації, тому що в нього стоїть розширена мультимедіа, великий екран. У звичайних комплектаціях вони йдуть з маленьким екраном. Відповідно, підігріви і всі ці моменти, це йде як доп. Опція, і відповідно в простіших комплектаціях їх може й не бути. Тому, да, однозначно я б рекомендував такий автомобіль собі саме розглядати під пригон. О, минулий водій від'їздив на цьому автомобілю п'ятдесят тисяч кілометрів. Від'їздив без будь-яких на то питань, і скажу вам більше, це зараз наш колега, який замовляє в нас на постійній основі собі електромобілі під реалізацію. Привіз він уже собі п'ять автомобілів Tesla, це, зокрема, Model три, Model Y, Model X в тому числі. Тому людина знає толк в цих машинах, і повірте, якби <laughs> цей автомобіль його не влаштовував, то я сумніваюся, що він би замовляв собі надалі електромобілі. В принципі, в цьому ціновому діапазоні я б не сказав, що є якийсь от прямий конкурент, тому що, зокрема, Nissan Leaf, він трішки в іншій ціновій політиці. Якщо брати дорестайлінговий, він на порядок дешевше. Якщо брати рестайлінг, то, в принципі, це буде Nissan Leaf другого покоління. Як конкурент це може бути Kia Niro. Це може бути теоретично Tesla сюди не підходить, тому що Tesla також вже йде на порядок вище в ціні. Ну, одним словом, цей автомобіль, як то кажуть, практично без конкурентів у своєму класі. Honda Clarity – це плагін-гібрид, знову ж таки, і варто зауважити, що цей автомобіль – це електромобіль. Це не гібрид, це не плагін. Це конкретно електромобіль, який має в собі Д В С як генератор.
Тут двозначне питання. Перш за все, в чому вигідно привозити собі конкретно електромобілі, в тому, що у вас немає розмитнення на це авто. Розмитнення на електромобілі оплачується в один євро за кіловат. Звісно, так як в цього автомобіля все ж таки є двигун, але в нього об'єм нуль цілих сім десятих літра. Відповідно, розмитнення цього двигуна, воно коштує відносно дешево. Тобто, якщо його порівнювати з двигуном в Clarity, який має об'єм вдвічі більший, один і п'ять, чи брати там той самий гібридний Ford Fusion, чи навіть це буде плагін, в нього буде дволітровий бензиновий двигун, розмитнення цього автомобіля буде коштувати на порядок дорожче. Тому в цьому і є безпосередньо свої плюси. Плюс електромобіль проїжджає на порядок більше на електриці, якщо порівнювати з плагін-гібридом, і він не використовує практично пального. Гібридні автомобілі працюють в змішаному циклі, і все одно у них розхід який не який, але чотири-п'ять літрів на сто кілометрів. Підводячи підсумок, хочеться відразу роз'яснити для наших підписників і для наших читачів, для кого підійде цей автомобіль. Цей автомобіль підійде безпосередньо для людей, в яких в основному їхня їзда буде в міському режимі. Тобто люди, які їздять в основному по місту, їздять на невеликій відстані, цей автомобіль буде от саме ідеальним варіантом для вас. В принципі, якщо вам раптом потрібно буде поїхати, ви проживаєте в Києві, вам потрібно змотатись в Житомир і назад, цей автомобіль не складе ніякої проблеми і доставить вас туди і назад за рахунок уже з свого Д В С. Але знову ж таки, першочергова ціль, з якої взагалі цей автомобіль виготовлявся, це електромобіль для незначних поїздок саме по місту. Тому, якщо ви постійно подорожуєте, я б рекомендував собі розглянути краще автомобіль або плагін-гібрид, підзаряджаємий гібрид, або ж звичайний гібрид, тому що на ньому як-не-як буде комфортніше їздити на великій відстані, аніж на цьому. Якщо основна ціль – це міські поїздки, однозначно це шикарний варіант. І в завершенні хочеться подякувати вам всім за перегляд цього невеликого відеоогляду. Дякуємо за те, що ви дивитесь за нами і слідкуєте за нами. Цей автомобіль є на продажі у нас, повторюсь, у Києві. Ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога чотири. Приїжджайте, робіть тест-драйв, пробуйте і купуйте цей автомобіль. Є послуга як підбору, так і викупу автівки в наявності. А якщо ж вас цікавить автомобіль іншого класу, можливо, ви дивитеся і паркетник, чи, можливо, цікавить також B M W, але така, на якій можна трішки понавалювати. У нас є попереднє відео, заходьте на наш YouTube канал, відеоогляд B M W третьої серії був якраз попереднім. Тому підписуйтесь на наш канал і чекаємо вас до нас в гості. Пока!